Що ж робити в ситуації, коли вроді би біткоін росте, історичні максимуми оновлюються, але інші криптовалюти його не наздоганяють? Ситуація зупиняється і ризик падіння починає впевнено рости. Як знайти сильну криптовалюту, тим більше, якщо у вас середній чи великий капітал, щоб не отримати сильної просадки і не побачити перше, друге, третє дно в подарунок, після чого криптовалюта просто не буде рухатися і лежатиме на дні в консолідації. Привіт, колеги, це P S Trade. На жаль, на ринку криптовалют зараз більшість альткоїнів в парі до бітка просто валяються, не подаючи ніяких ознак життя. А якщо відкрити взагалі тижневі таймфрейми, стає страшно, тому що немає ні об'ємів, ні якихось хоча б натяків на розворот ціни. Проте навіть в найгірші часи є сильні криптовалюти, на які варто звертати увагу саме на такому ринку. І сьогодні ми поговоримо про три такі криптовалюти. Але якщо вас цікавитимуть інші альткоїни і ви схочете, щоб ми їх проаналізували, то ласкаво запрошуємо вас на наш стрім, який відбудеться двадцять четвертого січня о двадцятій нуль нуль. Це в цю п'ятницю. Обов'язково заходьте на наш телеграм-канал, щоб не пропустити посилання на наш стрім. І заходьте в чат стріму і пишіть питання і альткоїни, які вас цікавлять. Протягом стріму ми постараємося на більшість цих питань відповісти. Посилання на наш телеграм буде в описі під даним відео. Перед тим, як почати говорити за конкретні три альткоїни, які добре підійдуть середньому капіталу, а також зараз на ринку криптовалют вважаються сильними і круто тримаються, ми подивимося на загальну ситуацію на ринку криптовалют, подивимося, чи основний наш прогноз, про який ми говорили у попередньому відео, підтверджується і чи немає, буває, якихось змін. Отже, зараз дивимося на біткоін, триденний таймфрейм, і бачимо, що попередня триденна свічка, яка закрилася вчора, оновила історичні максимуми. Все це відбулося на збільшених об'ємах, і вже зараз протягом першого дня нової триденної свічки продавці змогли поглинути тіло попередньої свічки. Відповідно, є великий ризик продовження падіння біткоїна все-таки в межах консолідації до діапазону вісімдесят восьми — вісімдесяти шести тисяч доларів. Критична точка даного діапазону – це є діапазон сто тисяч доларів. Відповідно, нижче ста тисяч доларів ми думаємо, що біткоін набагато рішучіше продовжить своє падіння, і це прям буде непоганий імпульс. Дивлячись на даний таймфрейм, ми бачимо, що покупці виконали дуже важливу умову, про яку ми говорили у попередньому відео. Яку саме? Не видно насправді цю умову на денному таймфреймі, проте перейдемо на трошки менший таймфрейм, і тут стає все зрозуміло. Ми показували, що діапазон, локальний діапазон сто три — сто п'ять тисяч доларів, він є дуже важливий для того, щоб покупці змогли продовжувати свою хвилю росту без зупинки. Проте, після оновлення історичного максимуму двадцятого січня продавці змогли протиснути ціну нижче діапазону сто три — сто п'ять тисяч доларів.
І зупинилася тільки у діапазоні ста тисяч доларів. Це основна критична точка. Відповідно, таке падіння дало можливість оцінювати ймовірність як падіння до вісімдесяти восьми тисяч доларів, так і продовження росту з теперішнього діапазону як однакове. Тобто шанси ідентичні як на падіння, так і на ріст. В свою чергу, якщо б покупці не дозволили впасти ціні біткоїна нижче діапазону сто три — сто п'ять тисяч доларів, це підтверджувало їхню силу і бажання продовжувати ріст далі. Тому в даній торговій ситуації, на денному таймфреймі, якщо зараз покупці зможуть втримати теперішню денну свічку вище діапазону сто три тисяч, сто три — сто п'ять тисяч доларів, це буде означати, що все-таки домінують на ринку покупці і ми продовжимо пхати ціну біткоїна вверх, в тому числі і альткоїни. Якщо ж цього не станеться, з великою ймовірністю завтра, післязавтра ми вже побачимо знову тест діапазону ста тисяч доларів і ймовірність пробиття даного діапазону вниз і глибокої, ну, відносно глибокої корекції по біткоїну до діапазону вісімдесят вісім — вісімдесят шість тисяч доларів. З теперішньої ціни це мінус п'ятнадцять, мінус двадцять відсотків. І надзвичайно сильно пощастить, якщо під час такого падіння біткоїна, зараз давайте уявимо найстрашніший сценарій, домінування біткоїна буде падати. В такому випадку альткоїни не будуть повністю знищуватися, так, вони будуть коригуватися, але не з такою силою, що біткоін падає на п'ятнадцять-двадцять відсотків, а альти на п'ятдесят відсотків. На даний момент ми бачимо, що домінування біткоїна рухається от в такому не дуже сильному, проте каналі росту, починаючи від четвертого січня, і під час цього каналу росту корекції досить глибокі. Щонайменше ми чекаємо падіння до відмітки п'ятдесят сім і шість відсотків. У хорошому сценарії ця відмітка має пробитися і е, домінування біткоїна має впевнено впасти хоча б до п'ятдесяти трьох відсотків. Що робити, якщо все ж таки домінування біткоїна буде рости разом з падінням ціни біткоїна? В такому випадку варто вибирати самі сильні альткоїни, які в парі до бітка ростуть або хоча б знаходяться на місці, і в такому випадку ви не отримаєте сильної просадки під час падіння і також не будете хвилюватися, що альти, які впали каменем, просто лежать не відростаючи, як переважна більшість альткоїнів на даний момент, якщо відкрити графік в парі до біткоїна. Тому основне завдання зараз при двох сценаріях вибрати, по-перше, правильні альткоїни, а по-друге, правильні точки входу. Отже, перший сценарій – це глибока корекція до діапазону вісімдесят шість — вісімдесят вісім тисяч доларів, що підтвердить консолідацію на ринку криптовалют, починаючи ще з листопада двадцять четвертого року. Другий сценарій – у випадку, якщо діапазон ста тисяч доларів втримається, а ідеально взагалі, якщо нижче ста трьох тисяч доларів вже біток падати не буде, і з такого паттерну продовжиться ріст бітка і всього ринку криптовалют. В такому випадку альти або беруться прямо в теперішній торговій ситуації, або вже варто їх дивитися хоча б на відсотків тридцять нижче. Враховуючи, наскільки ринок зараз зжався і перейшов в трикутник чи якусь іншу форму консолідації на своїх максимумах, Е, варто бути готовим до двох сценаріїв і не ставити все в якусь конкретну торгову ситуацію. Будьте готові і до першої, і до другої торгової ситуації, просто правильно реагуйте на те, як рухається ринок. Перший альткоін, який не страшно вкладати свій капітал, це, звісно ж, Ethereum. Дуже добре коригується зараз ціна Ethereum в парі до біткоїна. Перед вами тижневий таймфрейм, і, як бачите, ціна прийшла до жовтої е, ліквідної зони, яку ми давно малювали ще тоді, коли ціна ефіріуму тусувалася ось в цій не глибокій, а дуже давній консолідації, і після пробиття якої прийшла до ліквідної зони. Саме з даної ліквідної зони, це є діапазон нуль нуль три, в двадцять першому році, в березні, ефіріум розпочав нову хвилю росту і зробив плюс двісті відсотків, по суті, за декілька тижнів. Тому е, з даного діапазону ми очікуємо як мінімум реакцію, а враховуючи той факт, як пригальмовує ціна на тижневому таймфреймі по ефіріуму, починаючи ще з вересня двадцять четвертого року, відскок має бути досить потужний. Відповідно, е, перша ціль, звісно ж, це є нуль нуль чотири дев'ять нуль нуль п'ять по ефіріуму в парі до біткоїна, і з теперішньої ціни це ріст приблизно на сімдесят-вісімдесят відсотків. Поки що на тижневому таймфреймі немає ніяких передумов для розвороту, мається на увазі, що є сильна ліквідна зона, але сигналів про те, що якісь великі об'єми, дуже великі об'єми на великих таймфреймах зараз накопичуються, немає. Так, на триденному таймфреймі можна побачити якийсь певний паттерн, що на відносно збільшених об'ємах у нас утворилася ось така от триденна свічка, яка зобов'язана вирости, ну, хоча б до верху ось цієї трендової лінії, яку тримають вправно продавці, це приблизно діапазон нуль нуль тридцять вісім. І вже з такого паттерну більше не оновлювати цих мінімум. От тоді це вже буде якийсь сигнал для того, щоб починати розворот. Тому е, сам розворот е, по ефіріуму, як і по більшості криптовалют, може тривати ще якийсь час і не раніше лютого, березня е, почати тільки активну фазу росту. Навіть на дванадцятигодинному таймфреймі в парі до е, біткоїна ефір не виглядає якось дуже сильно. Ось це дванадцятигодинні свічки, і це схоже більше на корекцію, щоб пішла перша корекційна хвиля вверх, відкат і ще один, як мінімум, імпульс вверх мав би бути. Проте якихось супер-мега поглинаючих свічок на ефірі поки що не видно. Графік ефіріуму в парі до біткоїна на великому таймфреймі показав нам, що хоч і ефір зараз сильно не виглядає, проте глобально, навіть на місячному таймфреймі, ціна ефіріуму прийшла до дуже важливого діапазону, який не дуже віриться, що будуть пробивати, враховуючи контекст ринку на глобальне продовження росту. Тому якщо розглядати два наших основних сценарії, які ми тільки що озвучували по біткоїну, що ріст крипти може відбутися плюс-мінус теперішніх цін, або ж нас буде чекати глибший обвал ціни біткоїна хоча б на п'ятнадцять відсотків, то по ефіріуму можна відмітити дві зони. Перша – це повторний тест діапазону дві тисячі дев'ятсот доларів. Тобто ціна може впасти знову в даний діапазон, може ледь до нього доторкнутися близько відмітки трьох тисяч доларів, може ще раз оновити мінімум від тринадцятого січня і все-таки залишитися в межах даного діапазону і після цього почати ріст. Поки що корекція, яка відбувається по ефіріуму, вона не є якась агресивна, і ми вже бачимо, що об'єми починають заходити в ефіріум, навіть не враховуючи, що є шанс ще раз тестити діапазон дві тисячі дев'ятсот доларів. Ну і звісно, якщо біткоін все-таки вирішить глибоку корекцію, а це він вирішить зробити різко, то ефіріум було б добре підкупляти приблизно у діапазоні дві тисячі п'ятсот — дві тисячі чотириста доларів. Ми думаємо, що цю консолідацію, яка тривала з серпня по листопад двадцять четвертого року, покупці і великі гравці, в принципі, не дозволять пробити вниз, і максимум, що можна буде побачити, це сквіз. Тому, якщо розставляти лімітні ордери для середнього чи великого капіталу, то варто задуматися над діапазоном дві тисячі дев'ятсот, можна ставити по верхній межі, щоб точно не провтикати прихід ціни до діапазону близько біля трьох тисяч доларів і біля діапазону дві тисячі п'ятсот доларів. В такому випадку у вас середня ціна буде дві тисячі сімсот п'ятдесят, і на нову фазу росту ефіріуму з першими цілями, до речі, він ще не оновив свої максимуми від двадцять першого року, з першими цілями близько шести тисяч доларів, це буде дуже хороша точка входу. Проте, якщо ціна ефіріума перетне відмітку три тисячі п'ятсот доларів, то тесту діапазону дві тисячі дев'ятсот доларів вже може і не бути. Зараз у нас напружена ситуація на менших таймфреймах, і треба просто почекати, куди вистрілить оця от консолідація, це от накопичення, яке формується на ефіріумі. Вистрілить вверх, тоді по гірших цінах, приблизно по три триста — три чотириста, можна буде закупитися і далі чекати ціли, які ми говорили, близько шести з половиною тисяч доларів. Вистрілить вниз, там лімітні ордери мають бути на поготові, близько трьох тисяч доларів і близько дві тисячі п'ятсот доларів. Криптовалюта aave – це ще один дідусь чи бабуся ринку криптовалют. Звісно, не такий давній, як Ethereum, тому що aave відноситься саме до DeFi проєктів, проте теж дуже добре тримається, і зараз покажемо глобально, чому вона планує бути сильною надалі. Отже, aave в парі до бітка від липня двадцять першого року перебувала в чіткому, зрозумілому тренді падіння, який пробила, починаючи з серпня, закінчуючи вересня двадцять четвертого року, і потім е, відстояла свою силу е, вже у листопаді двадцять четвертого року. Тобто ми пробили трендову лінію, затестили її, втримали важливий діапазон, який, по суті, з двадцятого року е, від нього відштовхувалися покупці для того, щоб формувати тренд росту, і далі розпочався перший імпульс росту. Що відбулося далі? У нас був ще один важливий діапазон нуль два нуль двадцять вісім, який не дуже впевнено пробили вверх. Чому не дуже впевнено? Тому що після цього пробиття ціна не полетіла далі, а почала зупинятися. Але зараз ціна закріпляється вище даного діапазону. Зверніть увагу, як покупці не дають опустити ціну нижче, які об'єми починають вивільнятися, коли банально продавці оновлюють малесенькі локальні мінімуми на даному таймфреймі. Ось, зверніть увагу, у нас тринадцятого січня була свічка, коли намагалися пробити продавці вниз цей діапазон. Зразу дивіться, як виросли об'єми, які вони були до того. І знову ж дев'ятнадцятого січня знову продавці пробували пробити, оновили мінімуми і знову які були об'єми і яка реакція ринку. Тому, на нашу думку, ціна aave, якщо вона повинна продовжувати рости, вона вже не повинна більше оновлювати локальні мінімуми від дев'ятнадцятого січня. І максимум, що ми можемо побачити, це знову тест діапазону нуль два нуль три, після чого впевнений ріст е, хоча б на ікс два до діапазону нуль нуль шість. З теперішньої ціни до діапазону нуль нуль три падати приблизно десять відсотків. Тому більше ніж десять відсотків корекції по цій криптовалюті ми б не хотіли бачити. Перейдемо тепер на графік aave в парі до ю ес ді ти. Бачимо на даному таймфреймі, що два останні тижні торгів були на суттєво збільшених об'ємах. Це поки що не дало можливості покупцям оновити максимуми від шістнадцятого грудня. І е, зараз у нас є по aave також два сценарії, враховуючи, наскільки сильно буде падати біткоін чи не буде. Якщо ж у нас буде треш падіння біткоїна до діапазону вісімдесят вісім вісімдесят шість тисяч доларів, ми, до речі, у нашому клубі дев'яносто дев'ять друзів PS trade публікували такий трейд, що будемо очікувати падіння в діапазон двісті двадцять п'ять доларів. Тобто це є початок даного діапазону. Ну, а якщо ціна а біткоїна буде падати не так глибоко, і ми зупинимося десь у діапазоні ста тисяч доларів, то максимум, на що можна розраховувати, це приблизно діапазон двісті дев'яносто — триста доларів. З такого діапазону дуже би хотілося побачити втримання ціни aave. Тим більше зверніть увагу, що зараз aave рухається відносно такому от клині, коли максимуми дуже складно оновлюються. Ось у нас було, до речі, недавно оновлення максимумів на великих об'ємах. І з такого клина ціна має досить різко і швидко вийти десь в діапазон двісті дев'яносто — триста доларів. Якщо тут воно втримається, це перша точка, де можна підбирати aave в короткостроковій перспективі щонайменше як до триста дев'яносто доларів. А якщо е, ціна буде відскакувати не надто впевнено і консолідація, яка по суті триває від грудня, порушиться, і ціна впаде нижче двісті сімдесят п'ять доларів, то все-таки трейд в діапазоні двісті — двісті двадцять п'ять доларів відпрацює. Це вже буде середньострокова ціль, і насправді чотириста доларів це буде тільки перша ціль. Просто ми розраховуємо більше середньострокові речі, а якщо дивитися в довгострокових позиціях, то ціль вісімсот доларів вже здається не такою, не такою страшною, якщо глянути, як aave рухається е, останній період, як добре його тримають. Якщо ви хочете не пропустити важливу торгову ситуацію і потім не доганяти ціну, коли вона вже активно росте, приєднуйтесь в наш клуб дев'яносто дев'ять друзів PS trade. Крім того, що ми щодня робимо огляд ринку, де ділимося торговою ситуацією, чи варто зараз торгувати, чи краще почекати, ми також публікуємо свої середньострокові трейди. Вся інформація про клуб буде в описі під даним відео. Тому перша спроба торгувати aave може бути в діапазоні двісті дев'яносто — триста доларів і обов'язково зі стоп-ордером, тому що незрозуміло, наскільки активно буде триматися ця криптовалюта під час треш падіння бітка, наскільки сильно буде рости домінування біткоїна в цей момент. Дуже часто альткоїни люблять під час першої хвилі падіння падати дуже різко, пускати сильні сквізи, ну не настільки сильні, як ми намалювали, але сильні, і потім так само різко відскакувати. І далі, коли біткоін продовжує свої падіння більш плавно, альткоїни навіть можуть стріляти. Такого, звісно, давно не було, але погодьтеся, і оновлення історичного максимуму та біткоін по сто тисяч доларів теж не так часто буває. Ну і ще одна надійна криптовалюта, а головне криптовалюта, яка вже перевірена часом і є більш безпечна, на нашу думку, на даний момент, це криптовалюта link. Зараз дивимося на нього на тижневому таймфреймі в парі до біткоїна. Отже, link в парі до бітка оновив мінімум від двадцятого дев'ятнадцятого року, легенько е, пустивши шпильку нижче і подарувавши ось такий потужний відскок. Є у нас певна зона накопичення, яка не повинна більше пробиватися, якщо link повинен впевнено рости, і те, що ми зараз бачимо по ньому, як його добре тримає, це лише початок. Відповідно, максимум, на що ми можемо сподіватися, це, до речі, відпрацювання ось цього локального трейду в парі до бітка, який поки що не був запущений, тому що ціна не коригувалася під час відскоку і просто імпульсом вверх, починаючи з тижня від вісімнадцятого листопада, виросла на ікс два. А на денному таймфреймі можна побачити також два сценарії, про які ми говоримо і по попередніх криптовалютах. Перший сценарій – це вже не падіння ціни link нижче діапазону дві тисячі сто сатош. В такому випадку з теперішньої ціни link ще трохи скоригується, це приблизно мінус десять-дванадцять відсотків, і продовжить свій е, ріст вже без якихось глибоких корекцій. Це перша зона закупки. Ну і кінцева зона закупки орієнтовно в діапазоні тисяча сімсот п'ятдесят сатош. Давайте оцю таку велику грубу зону заберемо і поставимо більш тендітну. Трошки вище поставимо. Ось. З даної, з даного діапазону можна більш впевнено купляти link в парі до бітка, тобто прямо розставляти лімітні ордери. Це з теперішньої ціни близько тридцять відсотків, це дуже глибоко, згодні. Але якщо біткоін піде на вісімдесят шість, шанс на таке падіння є, і найголовніше, що після такого падіння структура буде не зломана, і link може дуже класно почати рости і відстрибувати вверх. Тому саме в тих двох діапазонах можна ризикувати і купувати link з першими серйозними цілями Ну, звісно ж, перша — це близько дві тисячі вісімсот сатош, тому що консолідація може якийсь час потривати перед тим, як хвиля росту почнеться, не все ж так просто скоригувались і зразу вертикально вверх. Може ще ціна повертатись і консолідуватись, тому це перша ціль. Відповідно, орієнтовно друга ціль – це вже вище п'ять тисяч двісті сатош. Наскільки це буде сильно рости і агресивно летіти вверх, це вже ми будемо коригувати цілі по ходу, тому що поки що агресія хоча б і є, але на глобальному таймфреймі це поки що не дуже суттєво. І, відповідно, перші цілі задаємо такі. В парі до ю ес ді ти link на тижневому таймфреймі також має дві основні точки входу. Перша точка входу – це близько дев'ятнадцять і сім долара, і друга точка входу орієнтовно в діапазоні чотирнадцять шістнадцять. Зверніть увагу, що на тижневому таймфреймі link таки не дійшов до критичної точки тридцять вісім доларів, звідки корекція могла бути набагато динамічна. Тому ми і не передбачаємо дуже глибокого падіння зараз, оскільки у нас перша хвиля росту вже коригувалася досить глибоко. І, відповідно, зараз ми не чекатимемо глибокої корекції, тому, розставивши у діапазоні чотирнадцять шість, п'ятнадцять і шість умовно, і також спробувавши зі стоп-ордером е, взяти link у діапазоні дев'ятнадцять і сім, коли ціна сюди е, прилетить на сквізі, це дуже непогане рішення, на нашу думку. От і в майбутньому подивимося, як це відпрацює. Маємо два основних сценарії і два варіанти, як діяти під час цих сценаріїв. Тепер треба тільки дочекатися тесту критичних точок і приймати правильні рішення. Бажаю вам всім прибуткових трейдів, ну і, звісно ж, перемоги.